Вітаю вас, вільні українці! Всі ми пам'ятаємо розповідь Зеленського про перші часи рашистського нападу, те, що там робилося в офісі президента, ну, з його слів, про якийсь там десант, про замахи на його. Хоча жоден з киянин чомусь не бачив жодного десантника в небі. Мабуть, там був особливий десант, мабуть, такий.
Не те, що, знаєте, хтось позвонив, сказав: "Виїжджай", я сказав: "Ні, я не буду виїжджати". Ні. Був тиск з різних сторін. Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, а були інші люди наші, які захищали, була висадка з десанта тощо. Все це відбувалося. І паралельно з цим були ультиматуми.
Ну, раз десантників ніхто в небі не бачив, значить, і вся та розповідь просто бред. Але з'явилася ще одна версія, що насправді відбувалося в офісі президента в перші часи рашистського нападу. А правда це чи ні, вирішувати вам.
Доктор, вы что?
Давайте без паники. Скажите, случайно по ночам в постель не мочитесь?
Кстати, об этом, доктор, я хотел поговорить.
Так.
Вы знаете, тут такая ситуация. Ну, раньше, до февраля, все было нормально. Ну, в смысле, добегал. А потом, вы знаете, чуть какой-то резкий звук, шорох, бац, и дело готово. Одна клеенка только и спасает.
Не хочу говорити за всіх, але я все більше схиляюся все-таки до другої версії. Ну а далі було ще продовження.
За Украину погибнуть готовы?
За универмаг? Ты что, собака, с ума сошел, а?
Какой универмаг? За страну!
За Францию ніколи!
Да какая Франция? За нашу Украину!
За нашу Украину хай твій Ющенко погибает.
Ну а в яку версію вірите ви, українці? Ми ж знаємо, що Зеленського слова завжди чомусь розходяться з ділом.
Я хочу быть президентом достойной страны. Я хочу быть человеком, которого не догонят после 5 лет.
Тому, мабуть, замість 5 років уже сидить сьомий рік в кріслі президента. Видно, гадає, чим довше посижу, тим менше буде кому доганяти.
Дай бог нормального управления, дай бог нормальной команды, уважения. Я не хочу, чтобы меня на улице догнал кто-то и сказал: "Ты такой же, как Порох".
Я ж не лох.
Та ні, ти вже не такий, як Порох. В порівнянні з тим, що ти зробив, да Порох, Янукович і інші вже давно від тебе відстали. В порівнянні з тобою вони вже стають якимись білими і пушистими.
Вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка. Це не прізвище. А просто очень сильно наболело для каждого из нас.
Я розумію.
Я вибачаюсь, да. Я дійсно хочу зробити з командою людей, з професіоналами. Знаєте, як говорив.
Так, професіонали, але професіонали не від Бога, а скоріш за все від чорта. Так тупо, нагло Україну, особливо під час війни, ще ніхто не грабував. Грабують просто в турборежимі.
Где эти клоуны, а?
Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, Прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Стив Джобс, я не для того беру умных людей, чтобы рассказывать, кому что делать. Я хочу привести этих людей, сломать эту систему.
Будову. Сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вкрали.
Я ніколи не думав, що узаконить корупцію — це просто зламати корупційну систему. Но Зеленський, видно, думає по-іншому.
Систему, вы знаете, все это похоже на колоду карт крапленых, в которых короли и шестерки меняются местами все эти годы. А ставка очень большая, ставка страшная. Человеческая жизнь.
Да, тільки чомусь життя корупціонера, мародера, злодія, які просто, грабуючи Збройні сили України, грабуючи Україну, працюють на користь ворога. Їхнє життя чомусь набагато важливіше, ніж за життя захисників, героїв, які захищають цю саму країну, які ж ці мародери і обкрадають. Так що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
А под куполом цирка с названием БР врут нам слуги народа ТП и ТД.
С невысоким IQ.
С нулевым КПД.
Це приклад для усіх, що ми прийшли працювати, прийшли працювати і змінювати країну.
Что, у вас уже выпустили из сумасшедшего дома?